Друзі, привіт! Сьогодні у нас велика коробка, тому знімаю на підлозі. Бачимо напис ABIR VC205. Це в нас бездротовий пилосос, який я купував на AliExpress, а відправлено його було при цьому з Києва, і прийшов він новою поштою на третій день після покупки, що дуже зручно та швидко. До речі, дуже багато задоволених українських відгуків. Хтось отримав за день, хтось за два, хтось за п'ять, але всім було відправлено з Києва і всі неймовірно гарно відгукуються про якість цього товару. Тому залишу посилання, щоб ви також могли купити цей чудовий пилосос. Так, відкрили ми зовнішню коробку і бачимо всередині ще одну фірмову коробку з кольоровими зображеннями самого пилососу та основних його переваг. Типу кольоровий сенсорний дисплей, активне відключення акумуляторів після повного заряду, ультралагідна роликова щітка, яка захищає мармур та дерево, елегантний дизайн, легкий доступ та зберігання. Давайте нарешті дивитись, що всередині. Бачимо кольорову інструкцію з ілюстраціями, труба-подовжувач з електричними контактами, що означає, що в насадках є якісь рухомі електричні механізми. Зарядний блок живлення для акумуляторів. Погано видно параметри, але я скажу, це 26,5 вольт, 0,5 ампера, що виходить 13,25 Вт. Далі в нас величезна моторизована насадка потужністю 40 Вт, яка обертається у багатьох напрямках, має ворсисту роликову щітку, колеса для зручності і відповідні контакти для підключення. Спробуємо з'єднати з трубою. Все дуже легко. Натиснувши кнопку, також легко вона знімається. Також помітив світлодіоди, які, мабуть, будуть підсвічувати сміття під час прибирання. В цілому ця насадка виглядає дуже солідно та дорого. Наступна насадка простіша. У ній немає моторчиків, це просто насадка-щітка, вона має два положення і нею, мабуть, буде дуже зручно прибирати у вузьких закутках, там, де не влізе попередня велика насадка. Рухаємось далі, і наступна в нас ще одна насадка з електричними контактами і моторчиком потужністю 25 Вт з грубою щіткою, яку дуже легко можна виймати для очищення, і так само легко вона встромляється на місце. Виглядає також дуже надійно та потужно. Давайте також спробуємо її підключити до труби. Як бачимо, все чітко та легко. Наступна насадка звичайна щілинна, по ній особливо немає що розповідати, тому рухаємось далі. Це в нас акумуляторний блок, в якому також розташовано сенсорний екран. Наступне це пластиковий кронштейн для фіксації під час збереження та зарядки пилососа, який можна закріпити на двосторонній скотч або на дюбелі.
Ну і найбільша частина – це рукоятка з кнопкою, мотором та пилозбірником місткістю 0,8 літри. Так, це, мабуть, треба якось поєднати, а для цього вставити направляючі одна в одну і завести до упору. Все, тепер можна увімкнути і побачити кольоровий дисплей. Тепер спробуємо зібрати з різними насадками. Ось дивіться, як космічно це виглядає. Одразу увімкнемо і спробуємо, як потужно він всмоктує. На жаль, шумодав на телефоні заглушив звук мотора. Бачимо, що він вже набрався трохи сміття. Натискаємо кнопку і дуже легко від'єднуємо одну насадку і так само легко під'єднуємо іншу. Дивіться, як потужно це виглядає. До речі, дуже зручно тримати та рухати цей пилосос, тому що немає ніяких шлангів, під'єднаних до корпусу з величезним важким двигуном. Далі, наступна маленька насадка теж дуже зручно. Ну і велика насадка з колесами, моторизованою щіткою і підсвіткою, найсерйозніша та найважкіша з усіх. Нею ми будемо працювати з подовжувачем, і це, мабуть, буде основна щітка. А ось приблизно так виглядає вставлення пилососа на зберігання або зарядку, якщо ви закріпите цей кронштейн і будете користуватись ним, щоб у пилососа було своє постійне місце. А тепер ми спробуємо в реальних умовах користуватись пилососом. Одягнемо моторизовану щітку з грубим ворсом та пройдемось по повстяному килимку в мене на столі, тому що коти постійно сидять на ньому і залишають багато своєї вовни. Ось ви бачите, що буквально за 2-3 проходи ми вже зібрали ось таку купку. Також дуже добре ця насадка справляється з різними ворсистими ковдрами, в яких важко прибирати сміття, а ця щітка робить це настільки класно, що після прибирання на улюбленому місці котів зі сміття можна зібрати ще одного кота. Наступною насадкою щіткою дуже зручно прибирати якісь крихти, висмоктувати сміття з клавіатури, прибирати в машині. Щілинною насадкою також зручно прибирати клавіатуру десь у труднодоступних місцях в машині навколо сидінь, між регістрами батарей, де нічим іншим просто неможливо дістати увесь той бруд. А якщо говорити про основну велику насадку, то вона з легкістю справляється з будь-яким покриттям. Це може бути і лінолеум або ламінат, килими та ковроліни з дуже різними типами ворсу. Насадка да і пилосос в цілому показали себе дуже гарно в будь-яких таких сценаріях. До речі, потужність цього малюка складає 250 Вт, а в пікових навантаженнях навіть 270.
А ємність акумулятора заявлена як 2200 мАч. За замовченням пилосос працює в автоматичному режимі і підлаштовується по потужності під рівень забруднення, відслідковуючи його за допомогою сенсору в трубі. Але за бажанням ви можете примусово збільшувати інтенсивність роботи двигуна. Для цього потрібно натиснути на піктограмку Мод, і ви опиняєтесь у ручному режимі, в якому є три ступені потужності – низько, середня та високошвидкісний. Для того, щоб перейти знов в автоматичний режим, треба натиснути кнопку Мод на 3 секунди. В залежності від обраного режиму та типу насадки на одному заряді пилосос може пропрацювати від 15 хвилин до 50 хвилин. Коли заряд добігає кінця, показник заряду починає блимати і при повному розряді він покаже 2 нулі. Коли ви підключаєте його до зарядки, з'являється блимаючий значок батарейки. А при повному заряді батарейка вже не блимає і на індикаторі 100%. Також на дисплеї є індикатори, які сповістять вас про те, що є необхідність очистити сміття та волосся навколо пухнастої щітки, очистити пилозбірник або замінити HEPA-фільтр та навіть очистити поверхню датчику рівня засмічення, розташованого в трубі. До речі, якщо вам потрібно викинути сміття з сміттєзбірнику, це робиться дуже легко. Натискаємо червону кнопку і піднімаємо ємність. Далі трохи відхиляємо язичок на кришці, і вона відкривається. Після чого все висипається. Також можна зверху дістати сам фільтрувальний елемент для його очищення. Збирається все так само легко в зворотньому порядку. Закрили кришку, вставили фільтр, повернули стакан на місце. Ось такий чудовий пилосос. Всі в родині ним дуже задоволені, діти навіть сваряться тепер за право прибирати саме новим пилососом. А одного заряду цілком вистачає на трикімнатну квартиру. Тому я сміливо можу радити цей товар та магазин. Посилання залишаю в описі під відео. Якщо вам сподобався огляд, залиште свою вподобайку та обов'язково підпишіться на мій канал. В мене є ще ціла купа посилок, які чекають своєї черги. Ну а з вами був Alexander Tikka, до скорих зустрічей і всім па-па.